Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про наших друзів – сонце, повітря і воду. Головне – здоровим бути. Це потрібно всім збагнути. Бо які здоров'я і сила, то весь світ людині милий. І думка в неї веселенька, і тоді вона жвавенька. Все їй хочеться робити, і сміятись, і радіти. А як тільки захворіє, зранку й сонечко тускніє. Тому це пам'ятай і про здоров'я своє дбай. Для нашого здоров'я і загартування нам потрібно сонце, повітря і вода. А чи завжди вони приносять користь? Якщо цілий день засмагати на пекучому сонці, довго купатися, то це тільки шкодить здоров'ю. Після такого загартування можна захворіти. Сонце дає нам тепло, енергію, світло, життя і красу. А які ж є правила користування сонцем? Ми зараз з вами дізнаємось. Засмагай вранці або перед заходом сонця. Приймай сонячні ванни через півтори-дві години після прийому їжі. Перебувайте на сонці в головному уборі, інакше можете отримати сонячний удар. Не перегрівайте організм у спеку, можете отримати тепловий удар. Не загорайте вдень на пекучому сонці, можете спекти шкіру. А які ж є правила користування повітрям? Повітряні ванни поєднуй з руховою активністю. Вибирайте місця, захищені від сильного вітру. Регулярно провітрюйте кімнату. Робіть вологе прибирання вдома. Спіть по можливості при відкритій квартирці.
Правила користування водою. Купайтесь в річці або в морі при температурі повітря не нижче двадцяти градусів. Не переохолоджуйся у воді. Не входіть у воду розігрітими або відразу після прийому їжі. Перше купання повинно бути не більше десяти хвилин. Обтирайся вологим рушником щодня. Обливання починай після звикання до обтирань. Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло одягатись, себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем, і їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам росту та сили дають. До побачення, малята, до нових зустрічей!